У мережі з'явилося відео затримання 20-річного сторожинчанина, який напередодні близько другої ночі скоїв ДТП у Чернівцях.
На Land Cruiser, чтобы сорвало диск, это просто задница. Какая скорость?
У поліції розповідають, почалося все на Театральній площі, де водій Toyota Land Cruiser порушив правила паркування. Поліцейський хотів зробити зауваження молодику, але...
Водій даного автомобіля побачив патрульного і натиснув на педаль газу і поїхав з місця, не дочекавшися того, як патрульний підійшов до автомобіля.
Після цього інший екіпаж побачив автопорушника вже на проспекті Незалежності і наказав зупинитися. У поліції кажуть, швидкість була невисокою та водій не впорався із керуванням.
В результаті чого допустив наїзд на бордюрний камінь, і під час удару в нього відірвалося заднє колесо.
Показувати документи на прохання поліцейських винуватець ДТП відмовився.
Пред'явіть, будь ласка, ваш.
Я маю право не говорити. Маю право?
Ви маєте право.
Я маю право?
Дивіться, ви повинні зараз на вимогу працівника поліції, ви повинні
Ну от і все, я не хочу з вами говорити. Руки! Я не хочу, я вас не кличу. Все.
Як виявилося, у молодика не було водійських прав і документів на авто. Їхати у відділок для з'ясування особи він також відмовився.
Я не маю права покидувати машину. Коли машина загрузена на евакуатор, де я поїду з вами.
Тож поліцейським довелося використати кайданки.
для складання адміністративних матеріалів, для встановлення вашої особи ми вас затримуємо, так як ваші дії є небезпечними для суспільства.
За словами правоохоронців, тест на вміст алкоголю в крові водій проходити не захотів.
Якщо особа відмовляється від проходження медичного огляду, це автоматично означає, що він керує в стані алкогольного сп'яніння.
За це сторожинчанин поплатиться штрафом у розмірі 10 тисяч 200 гривень і роком позбавлення права керування транспортними засобами. Також щодо молодика склали адмінпротоколи за відсутність водійського посвідчення і документів на авто, допущення ДТП, відмову зупинятися на законну вимогу поліції, злісну непокору при затриманні та порушення правил паркування. Долю сторожинчанина вирішить суд. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.